Друзі, я думаю, що я маю право і заслужив то, щоб ви мене вислухали, тому що дуже важливо. Я 20 років віддав боротьбі із всякими режимами, із опозиційними і позаопозиційними, бандитськими і так далі. Сьогодні особлива ситуація. Я продовжую тему, яку почала Оля Швець. Глибоко її поважаю, шаную, як одну із небагатьох, до речі, чесну, принципову людину. Раз. Друге питання. Є прокурор у нас міста?
Є.
І роблю публічну заяву. Тільки прошу спокійно мене вислухайте, тому що депутат, значить, який тільки що сказав, що ти сказав, бидло я, да? То я тобі обіцяю, там булава, значить, іще раз дьорнешся, значить, получите булавою. Зрозумів? Я зразу кажу. Значить, я поясню зараз по вам, персонально по вам. Тому роблю заяву для всіх присутніх, для депутатів і для прокуратури особливо. На моє переконання, з позиції мого досвіду, значить, в Черкасах діяла, а тепер намагається активізувати злочинне угрупування. Значить, з метою правління містом в корисних інтересах. Значить, пояснюю, в зв'язку з цим комітет спротиву диктатурі та протидії чисткам режиму, яку підписали координатори Булатецький, Каплій, Курятник та інші, робить таку заяву. Контрреволюція чинить шалений опір змінам в країні. Особлива ситуація в Черкасах. Група депутатів, незважаючи на протидію Майдану, Народної ради міста Черкаси, останнє засідання, ви пам'ятаєте, сьогодні скликають сесію міської ради та ініціюють обрання виконуючого обов'язки міського голови депутата Радуцького. Для довідки. Радуцький Олександр Романович, двічі судимий, вже багато років поєднує депутатську діяльність з хлібною посадою директора КП «Дирекція парків», діяльність якого позначена корупцією. Відповідально заявляю, з цього приводу мене спеціально, значить, звернення до прокуратури. Близько 5 років дерибанив бюджет в команді Одарича, останній рік в команді Тулуба. Відомий піар-провокацією з очисними спорудами Азоту. Це окрема теж тема, я по цьому питанню звертаюся до керівництва області і правоохоронних органів. За останній рік балотувався на гроші ляльководів в депутати Верховної Ради по 195-му і 194-му округах, щоб відтягнути голоси депутатів-опозиціонерів. А тепер його підтримали, послухайте уважно. Я відповідально за кожне слово і вам обіцяю, що це буде зроблено. Персонально я ще не всіх назвав. Декого назву в усній формі. Артур Олександрович, вас особливо. Я добре пам'ятаю історію Черкас. Пам'ятаєте, коли намагалися відставити Волошина? Мера такий був у нас. І тоді група депутатів в складі під керівництвом Артура Савіна, Арсенюка і інших зробила такий крок. Вони зробили таку більшість і за останні 2 місяці дербанули так місто. І ще раз кажу, вони тоді Арсенюку відвели бочку, Артуру Олександровичу декілька пляжів і так далі. Значить, я просто зараз все не буду називати, що тоді вони зробили. Сейчас вони, значить, Дом культури в Геронимовці, да, значить, Радуцький і компанія. Тепер слухайте, хто ця компанія. Значить, депутат Акопян підписався, ставленик такої одіозної людини Гереги, знаєте всі. Значить, депутат Воловой, член партії регіонів, за інформацією пацієнтів обласної лікарні, це він обідався на мене, хворий на корупцію. Це я м'яко сказав. Значить, депутат Донець, слухайте уважно, незважаючи на рекомендації Майдану, на останній раді це було, декілька днів тому в корупційний спосіб обійняв посаду начальника управління земельних ресурсів. Ви уявіть собі, вони навіть зуміли чеченця Алдаганова відправити в відставку, незважаючи на супротив чеченської діаспори. Да. Значить, і поставили того, хто виконає дерибан. Значить, депутата Донця. Депутат Отрешко, партії регіонів, відомий оборудками на ремонті черкаських доріг. Правильно, пане Отрешко? Правильно, все це відомо. Депутат Дядченко, відомий скандальною історією з привласненням незаконного приміщення юності, теж член партії регіонів, депутат. Депутат Воротник кається, ну ще не покаявся до кінця, подивитися, публічно покається. Права рука Тулуба по провокаціям. Значить, ну, права. Депутат Сисоєва, партії регіонів, права рука постачальника тітушок Ігоря Мельника, який зараз знаходиться в бігах, теж підписалася, де там хоче посаду зберегти і депутатство. Ви ж подивіться, незважаючи на те, що на останній раді за присутності громадськості ми говорили, що депутати не мають права поєднувати депутатство із посадами. Ні, вони далі лізуть, вони далі пруть, вони далі хочуть мати нас з вами. Я маю на увазі черкащан.
Да, Микола Іванович, я вже не знаю, що там уже пішло, але я не Ну, то так.
Я ж не навчався. Саша, я ж не навчався. І ви навчався, і Артур Олександрович у мене навчався. Він довчився хорошо.
Да, Микола Иванович, навчався на вас, вы меня заставляли строить у вас.
Сильно виграти війну. Ні в якому випадку не підтримуйте ці, давайте назавжди.
Шановні депутати.